Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
1 грудня, вечір, Дніпро. Водій автомобіля БМВ зіткнувся з автомобілем «Форд», який здійснював маневр розвороту. Внаслідок зіткнення загинула 10-річна дівчинка. Ще троє людей, серед яких двоє малолітніх дітей, отримали тілесні ушкодження.
Вот вам и отключение света, ребят. Будьте аккуратны.
В столиці та інших містах України вже випав перший сніг. Місцями дощить, а вночі заморозки. Відтак ожеледиця та туман. Це спричиняє більшу кількість ДТП. Та сьогодні ми досліджуємо не погоду та навіть не роботу комунального транспорту. Йтиметься про світлофори. Графіки відключень електроенергії знову діють. А отже, живлення немає не лише в наших оселях, а й на вулицях. Тож, як працюватимуть світлофори під час відключень?
До початку відключень не було такої проблеми і рішення як такого не було.
Зникає фактично регулювання, і воно, ми знаємо, що взимку дуже рано починається вечірня пора, тобто темніє швидко, і відповідно це впливає сильно на безпеку руху.
З вами Марія Гураль та проєкт «Наша справа». Цей випуск про безпеку на дорогах під час відключень електроенергії. Як можна вирішити проблему знеструмлень світлофорів та скільки це коштує? Ну і як потрібно діяти українцям на дорогах, щоб вберегти своє здоров'я та життя? Поїхали з'ясовувати. Чи працюватимуть світлофори під час відключень? Згідно з офіційними даними патрульної поліції, цього року з січня по вересень включно зафіксовано майже 20 тисяч ДТП по Україні. У столиці кількість чи не найбільша – 1628. З-поміж основних причин – порушення правил проїзду перехресть. Це 10% від загальної кількості ДТП. Ситуацію ускладнює знеструмлення світлофорів, особливо у вечірній час. Про це попереджала МВС України ще в листопаді 2022 року.
В Україні збільшилася кількість ДТП під час відключення електроенергії. Проте система МВС докладає зусиль, щоб ці показники стали нижчими.
Пройшло 2 роки. Здавалось би, за цей час проблему з відключенням світлофорів вже можна було повністю розв'язати. Однак маємо невтішні новини.
У Львові через непрацюючий світлофор маршрутка збила хлопчика на велосипеді. Він не вижив. У міськраді заявили, що на момент ДТП світлофори на тій локації не працювали через відімкнення електроенергії.
Основні ризики для всіх людей, які знаходяться поруч з дорогою і які користуються дорогою, тобто водії, пасажири громадського транспорту, чи самі велосипедисти, мотоциклісти. Адже зникає фактично регулювання, і воно, ми знаємо, що взимку дуже рано починається вечірня пора, тобто темніє швидко, і відповідно це впливає сильно на безпеку руху. Особливо, коли водії не дотримуються швидкісного режиму, то вони хоча б реагували на світлофори.
Міські адміністрації звітують про те, що вони намагаються розв'язати проблему. Хтось скуповує генератори, хтось встановлює сонячні панелі та акумулятори. Тільки ось цього все одно недостатньо, адже значна частина світлофорів не працює під час відключень. Візьмемо, до прикладу, столицю. Світлофорами у Києві опікується комунальне підприємство «Центр організації дорожнього руху», яке підпорядковується КМДА. На його балансі 738 об'єктів.
Шафа резервного живлення, сьогодні їх в нас встановлено 207 шаф, якими заживлено 260 світлофорних об'єктів. Це дало нам змогу під час відключення основного електроживлення подовжити час роботи світлофорного об'єкта до 24 годин. При цьому, коли шафа, так сталося, що шафа майже розрядилася або розрядилася в ноль, живлення відновилося, шафа заряджається за 4 до 5 годин, скажімо так.
Виходячи з отриманої інформації, розуміємо, що до резервного живлення підключено лише 35% світлофорів, чого, звісно, недостатньо для забезпечення порядку на дорогах. Тож, чому на сьогодні лише третина об'єктів може працювати під час відключень?
Тому що до початку відключень не було такої проблеми і рішення як такого не було. Це все з початком відключень, рішення нами напрацьовувалися, шаф резервного живлення як таких не було, з такими технічними параметрами в природі не існувало. Тому нам опрацьовувалося технічне завдання, довго писалося з різними компаніями, ми зустрічалися, проговорювали, як ми будемо вирішувати цю проблему. В якийсь момент це все було вирішено, провели не однієї шафи резервного живлення тестування, знайшли класні, почали їх ставити.
В комунальному підприємстві наголошують також на нестачі робочої сили, що, за їхніми словами, уповільнює процес встановлення шаф резервного живлення. Та й саме виробництво цих систем – справа не швидка.
Шафа резервного живлення – це складний специфічний технічний, електротехнічний продукт, який не можна піти купити в магазині електротехніки. Є там схема підключення, різні автомати і складові цієї шафи, які Забезпечить роботу світлофорного об'єкта. Це не обмежується самим ящиком умовно. Це також складна система моніторингу, яка дає нам повну інформацію про стан роботи шафи, якою ми можемо віддалено як керувати, так і побачити якусь несправність в цій шафі.
Усім вище викладеним зумовлюється і вартість закупівель. Згідно з тендерною документацією, ціна на обладнання, підключення та встановлення резервного живлення вартує практично 300 тисяч гривень за одиницю. Такий метод чи не найдорожчий. Які альтернативи існують шафам резервного живлення? Та існує й альтернатива шафам резервного живлення. Як я вже проаналізувала раніше, деякі міста використовують сонячні панелі. Мешканці Києва запропонували впровадити таку систему й в столиці, зареєструвавши петицію на сайті КМДА. От тільки є нюанс.
Наскільки я знаю, сонячні батареї кажуть, що вони не дуже ефективні. Перш за все, тому що короткий світловий день, вони не встигають нормальну кількість часу попрацювати, плюс дні не сонячні дуже часто взимку, і відповідно там вони дуже сильно не заряджають ті акумулятори, які, ну, наприклад, там є. Ну, тобто навіть якщо невеликої потужності. Ну і звичайно, що вночі ніякої користі від цих сонячних панелей немає. Тобто, ну, з точки зору ефективності, комунальники кажуть, що це таке не дуже корисне рішення, що все ж таки краще, умовно кажучи, встановлювати шафи, які готові працювати 24 години.
Припустимо, що сонячні панелі й справді не будуть ефективними в умовах зими та довготривалих відключень електроенергії. Проте на сайті КМДА є ще одна петиція – підключити світлофори до ліній критичної інфраструктури. В КМДА зазначають, що зробити цього вони не в змозі.
Відповідно до державних будівельних норм та правил улаштування електроустановок, затверджених наказом Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, електроприймачі за надійністю електропостачання поділяються на три категорії. Відповідно до зазначених документів, світлофорні об'єкти відносяться до найбільш незахищеної, третьої категорії електроприймачів. Умови для можливості підключення світлофорних об'єктів столиці до першої категорії надійності електропостачання струмоприймачів можливі виключно за умови внесення відповідних змін до ДБН, що не належить до компетенції Київської міської ради та її виконавчого органу.
Наразі світлофори неможливо підключити до критичної інфраструктури. Для цього потрібно, щоб у Міністерстві розвитку громад та територій України внесли зміни до державних будівельних норм, що є нешвидким процесом.
Враховуючи практичні терміни розробки проєктно-кошторисної документації, її узгодження та виконання будівельних робіт у разі безумовного сприяння всіх відповідальних органів державної влади, зміна точки приєднання усіх світлофорних об'єктів, що перебувають на балансовому утриманні комунального підприємства «Центр організації дорожнього руху», триватиме декілька років та може коштувати від 2 до 4 мільярдів гривень.
Тим часом на розвиток світлофорного регулювання в Києві на наступні 2 роки передбачено спрямувати 152 мільйони гривень. А головне тільки, щоб кошти, як це у нас буває, не перенаправили згодом на інші потреби міста.
До кінця року нам ще буде поставлено 200. До кінця року, я думаю, якщо не буде повітряних тривог і будуть працівники на роботі, а в нас катастрофічно не вистачає кадрів, ми встановимо 100 і на початку наступного року ще 100.
Виходить, начебто і гроші, технології для живлення світлофорів, але повноцінно розв'язати проблему так і не можуть. І, звісно, обіцянки, плани та перспективи на майбутнє – це все добре, але що робити водіям та пішоходам зараз? Відповідь проста – дотримуйтесь правил дорожнього руху. Правоохоронці нагадують, при непрацюючому світлофорі керуйтесь дорожніми знаками. Вони мають пріоритет та знижуйте швидкість перед перехрестями. Ну і пішоходам. Не забувайте, що ви є також учасником дорожнього руху. Тож будьте обережними на переходах та майте при собі в темну пору світловідбиваючі елементи, адже наша безпека – це наша справа.